Виглядає так круто. Вітаю! Почнемо! Ага! Пожежник! Так. <голові> Готові! Так! Вогонь! <голові> вперед, вперед, вперед! Okay, yeah. Бувай! Давай! Ти зможеш! Так, так, так!

Вперед! А! Чистий зуби двічі на день. Так! О, Ні. Без проблем. Готово! Молодець! Наступний крок продавець Круто!

Ось дякую. Бувай літак. Вау. Я пілот. Правильно Олівер. Вперед, мама. Так швидко. Давай. Ні. Так, Піца. спочатку помиємо руки. Ага. <сі> Готово. Давай готувати піцу. Шеф. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Щас готувати. Салямі. Тепер запечемо. Гаразд. Зачекай, чекай, чекай, готово. Обожнюю. Швидка. Лікар. боляче. Гаразд. Давай. Поїхали. Оліве. Так. Допоможіть мені. Гаразд. Ветеринар. Ти такий гарний. Перевіримо. Вау, що це? Будь ласка, допоможіть! Олівер, зробимо рентген. Так. Круто! Цікаво! О, ні! Хм! Хм! Я знаю! Ось це! Правильно! О, ні! Вони голодні, треба їх нагодувати. Так, гаразд. Смачного. Бувай! Бувай! Окуліст! Ха. Привіт Ха -ха -ха. Ходімо! Цікаво, що далі? Ось це. Зробимо сік! Єй! Інженер! Ей-яп, ей-яп! Є-е-ей! Водісь! Круто! Давай! Тр-р-р-р-р-р-р-р-р-р-р! Є-е-е-е-е-е-е-е-е-е-е-е-е-е-е-е! Вау! Це так круто! Пам-пам-пам! Вітаю в Леголенд Дубай! Привіт! Гаразд. Два. Йей! -э -э -э! Уху! Yeah! Oh. Давай, давай. Вау! Что это? Павук. Вперед! Це наша кімната. Є! Клас. Подобається? Так! Подивимось батьківську кімнату. Давай пограємо. фантастика! Ха! Семейный час! Супер! ням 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 <laughs> wow. <Hey>. Привет! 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 <laughs> <laughs> так круто! Наступный крок!

Привіт! Wow! Все так круто! Привіт! Привіт! Є-є-є-є-є! <Привет>! Акула! Привет, перед. Автошкола! Олівер! Поїхали! Бувай! Так швидко! 哦。<laughs>

Так багато рибок! Вау! Wow! Виглядає так круто! Так, так, так! Є! Вау! Що? Ось! Акула! Перевіримо! Час пригод. Привіт. Так, швидко. Круто. Привіт. Це було весело! Так! Цікаво, що далі? Ходімо! Це легко! Раз. Адам! Yeah! Це так круто! Є! Yeah! <laughs> Який гарний будинок! Вітаю! Обожнюю! Uh -huh! Вау! <laughs> <Wow! laughs> wow! Дякую, Є!